Вітаю, друзі! Погодьтеся, приємно почути добрі, теплі, щирі слова вітання. Про це, нагадую, йшлося у ролику номер один. З того часу, уявіть, друзі, минуло майже рік. І, чесно кажучи, я щаслива, що ви зі мною, а я з вами. Та якось спало на думку, а як правильно по-українському прощатися. Адже часто у мовленні українців можна почути різне. Від сталого в українському етикеті і стилістично нейтрального «до побачення» до незрозуміло якого «пока». Тож сьогодні про це, про варіанти прощання. Цікаво, що саме слово «прощання» прийшло до нас з тих давніх часів, коли перед розлукою прийнято було просити пробачення. Інколи і в наш час можна почути такий варіант прощання. Простіть, коли що було не так. Класичні ж форми українського прощання можна поділити на чотири категорії. Перша – прощання з перспективою майбутньої зустрічі. До побачення, побачимося, до зустрічі, зустрінемося. Останнім часом журналісти радіо і телебачення послуговуються неологізмом, яким закінчують окремі передачі, кажучи «почуємося». Мабуть, це на зразок «побачимося». Професор Пономарів свого часу називав цей неологізм непотрібним і невмотивованим. Ось як розмірковував мовознавець. Побачимося – слово нормальне, бо бачитися означає зустрічатися, бачити одне одного. Наприклад, бачимося мало не щодня. А чутися має такі значення: сприйматися на слух, відчуватися, почувати себе якимсь. Отже, на відміну від бачитися, чутися не позначає взаємоперехідної дії. Тож почуємося в такому значенні винахід, м'яко кажучи, не дуже мудрий. Замість нього ліпше вживати на все добре, бувайте здорові, до зустрічі тощо, зазначав професор.
До речі, названі науковцем «на все добре» та «бувайте здорові» належать до другої категорії, які мають умовну назву «позитивні побажання на майбутнє». До них додамо ще «хай щастить», щасливої дороги, успіхів. До третьої категорії належить звичайна форма прощання «прощавай», «прощавайте». Четверта категорія – такі собі два в одному – прощання-заперечення. Не прощаємося, коли мається на увазі, що наступна зустріч буде скорою, зазвичай в той же самий день або днем-двома пізніше. Є ще і таке всім нам добре знайоме слово «пока», яким прощаються мільйони українців. Слід запам'ятати, друзі, що в українській мові такого слова немає. Фраза «пока» пішла від польського наразі чеського затім, які є залишками варіантів прощання на зразок «ну а поки до побачення». У такий спосіб людина повідомляє своєму співрозмовнику, що їх контакт розірвано не назавжди. Декілька років тому в моду ввійшла фраза «папа», якою зазвичай прощаються діти в Польщі, махаючи водночас рукою. Спробуємо віднайти наші відповідники словам «пока» і «папа». Пропоную варіанти «бувай здоров», «бувай здорова» або просто «бувай», наче коротеньке, проте таке дружньо-товариське. Друзі, є ще в нашій культурі і такі прадавні формули прощання, які мають назву благопобажання. Це такі словесні мініатюри, за допомогою яких зичать щастя, здоров'я, успіху в справах, довгих років життя, матеріального добробуту тощо. Вживаючи їх, мовці показують особисту приязнь і добрі наміри щодо співбесідника. Окрім цього, вони демонструють національний характер, оскільки перебувають у генетичному зв'язку з традиціями народу, його віруваннями і забобонами, обрядами та дійствами. Таких благопобажань у нас велика кількість. Назвемо лише деякі. З Богом! Помагай, Боже! Хай Мати Божа милує. Зоставайтеся з миром. Щасти вам, доле! Наші прабатьки вірили в магію слова. Віруймо і ми, друзі. Хай нам щастить. Наснаги і перемоги. Все буде Україна!